Я думаю, сенс нашого життя – це бути собою. Кожен з нас одержав дар життя від Господа Бога через наших батьків. Вони дали нам, народили нас. Отже, кожен дістав дар життя, дістав якісь таланти, якісь покликання. Бути собою, старатися розвинути те, що я одержав, щоби, перш усього, я, так би сказати, сам використав оті дари, а з другої сторони, щоби тими дарами можна було послужити другим. Мені здається, що в чому засадничо полягає зміст людського життя на землі. А крім того, ну, хто віруюча людина і вірує у життя вічне, в життя, яке не закінчується смертю, кожен повинен старатися свої дари так ними орудувати, так їх використовувати, щоби заслужити собі на вічне щастя з Богом.